Директор департаменту соціального захисту населення зауважує, принцип нарахування субсидій, як і вона сама, на сьогодні є незмінними.
Перше, говоримо про те, що люди, які ще не звернулися і мають сумнів щодо своєї платіжоспроможності за житлово-комунальні послуги, що вони зверталися до управління соціального захисту з заявою та декларацією для призначення субсидій. Ми маємо приблизно в тиждень на сьогодні десь приблизно триста-чотириста звернень нових, нових звернень від громадян нашої області, які звертаються за субсидіями.
Зараз на Тернопільщині користуються субсидіями сто дев'яносто чотири тисячі сімей. Тим, хто субсидій ще не отримує, але має для цього підстави, заяву та декларацію можна подати як особисто, так і надіслати поштою чи скористатись веб-порталом Міністерства соціальної політики. Проте Вадим Боярський рекомендує подавати ці документи особисто.
Що це дає? Ця кваліфікована консультація дає можливість уникнення, скажімо, затягування процесу призначення самої субсидії, тому що зразу людина контактує з фахівцем, який консультує, який розказує. І нерідко буває так, що людина звертається за субсидією, а поряд з тим ще призначають і ряд інших допомог, наприклад, там малозабезпеченим сім'ям, чи інші допомоги, чи, чи інші варіанти допомог державної підтримки, які, про які людина, можливо, по тих чи інших причинах не користалася або не знала.
Якщо в сім'ї не змінилися обставини, які впливають на нарахування субсидії, і вона вже була призначена, то її перерахують автоматично, проте не на дванадцять місяців.
Якщо змоделювати ситуацію, що якщо людина подає зараз на субсидію, тобто подає в серпні, в, в липні місяці на, на цього року, поточного року на субсидії, то її субсидія буде призначена до першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Якщо вона подасть в квітні на субсидію дві тисячі сімнадцятого року, то її субсидія буде призначена на квітень і до закінчення квітня, тобто до першого травня дві тисячі сімнадцятого року. Але це на суть призначення субсидій не впливає.
Законодавці прийняли таке рішення, щоб виводити так звану нульову точку і для всіх автоматично перераховувати субсидію на наступний період, пояснюють в Департаменті соціального захисту населення. Дехто хвилюється, що збільшення тарифів на комунальні послуги вплине і на обов'язкову плату користувача. Проте Вадим Боярський нагадує, обов'язкова плата в таких випадках не змінюється.
Тій людині, яка отримує субсидію при збільшенні тарифів, проводиться автоматичний, без звернення її, проводиться автоматичний перерахунок субсидії на суму збільшення тарифів. І людина, яка отримує субсидії, не відчуває збільшення тарифів.
Проблем із перерахунками субсидій в нашій області наразі немає.